Вітаю вас, Терези! Бажаю вам прекрасного тижня. Пропоную до перегляду таро розклад на тиждень з 1 по 7 вересня 2025 року. Подивимося загальну енергію тижня для вас, Терези. Над чимось сумуєте, щось вважаєте, що втрачене і неможливо повернути. Але є в вашому житті те, чому ви можете радіти. Ви просто зараз сконцентрувалися на чомусь одному, звернули увагу на один бік, хоча в іншому боці у вас теж є що чому радіти. Теж є щось, що вас радує і може наповнювати. У вас є емоції і позитивні емоції, вони не застояні, вони у вас в порядку. Просто ви зараз заакцентували увагу на чомусь негативному. Тому варто переключитись, ось якраз і на дні колоди сонця, переключитися на щось сонячне у вашому житті. Те, що вас радує. Якісь прекрасні сонячні події, сонячні дні. Подивимося, яка ситуація може чекати на вас, Терези, на цьому тижні. Ситуація пов'язана з тим, що ви відчуватимете себе переможцем. Ви відчуваєте, як люди навколо вас довіряють вам, цінують вашу думку і йдуть за вами. Вони впевнені, що ви маєте рацію, і вони раді прислухатися до вас. Але на фоні всього цього щось руйнується. Руйнується в вашому житті, можливо, ваші якісь устої. Раніше ви думали саме так, потім якась нова інформація вам надійшла, і всі ваші думки з приводу якогось питання зруйнувалися, тому що вони були побудовані неправильно, адже щось було невірно зроблено, невірно трактовано, і все полетіло трам-тарари. Так, щось руйнується. Але на місці цього зруйнованого ви вже можете будувати щось правильне, щоб башта ця була довговічною. Що вам може заважати на цьому тижні, Терези? Заважати може ваша закритість, ваша зажатість. В якомусь питанні ви відчуєте, що ви затисли щось в собі, щось тримаєте в собі. Вам потрібно більше розкритися. Давайте подивимося пораду карт, що порадять карти.
Та сяйте, будьте сонячними, відкривайтеся світу. Світ любить вас. Я вам бажаю прекрасного тижня. Буду рада вашим вподобайкам, лайкам та коментарям. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!